Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій